Це успішний заклад, це двіж, це атмосфера, це смак і це про Al Dente. Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій Діденко і я бренд-шеф цього чудового закладу під назвою Al Dente, який знаходиться в місті Яремче. Е, Моя любов до кулінарії з'явилася на самому початку мого, е, так сказати, е, дитинства, з мо- моєї, моєї, ж- мого життя. Е, е, Хоча моя мама і бабуся дуже не хотіла, щоб я став кулінаром, ну, шефом. Е, Чому саме італійська кухня? Ну, тому що це, це класно, це смачно, це максимально по-домашньому е, і так, як ми це любимо робити. Е, Секрет — це любов, це руки, які люблять цю справу, і вони максимально дають вам цей кайф. Чим надихаюся? Скоріше всього, що це спорт, це відпочинок і сім'я. Нашу гастрономічну культуру я бачу на самому вищому щаблі, і я в неї по максимуму, щ- скільки зможу, скільки й внесу. Е, Майстер-класами, зустрічами, гастровечорами і просто найголовніше — смачною їжею. Наша сучасна кулінарія — це відомі шефи, які надихають мене як особистість, як шефа, і я разом кайфую з ними, відтворюючи їхні поєднання і наші експерименти. Дорогі кухарі, молоді, а, от тільки один відсоток — це талант, все, все інше — це кропітка, тяжка праця на кухні. Ресторан Al Dente – це ще одна смачна точка на карті міста Яремче. Тож до зустрічі в нашому ресторані.